Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Хочу подякувати спонсорам, які долучаються до підтримки, а також людям за корисні та влучні коментарі. Сьогодні у нас відео, в якому я зібрав свої топ десять порад щодо, щодо облаштування бойових позицій, траншей, ходів сполучення і так далі. Поїхали по порядку. Пункт перший. У вашій траншеї повинні бути похилі стінки. От такого плану. Дно вашої траншеї. Похилі стінки для того, щоб забезпечити хорошу ширину траншеї чи ходосполучення, для того, щоб ви могли вільно пересуватись, не зачіпали амуніцію оці стінки, і також для того, щоб полегшити витягування поранених людей по траншеї. Якщо вона буде вузька, ви не пройдете жоден поворот, якщо у вас на ношах буде поранений. Пункт другий. Бруствери, які ми відсипаємо. От ми викопали окоп і насипали отут таку величезну, величезну, величезну гору. Від такої величезної гори ніякого е, толку вам не буде. Бруствер потрібно відсипати сюди глибше, робити його невисоким по висоті отут, але краще, щоб він був добре втрамбований і якомога глибший. От. Такий бруствер зможе вас захистити при ширині приблизно два метри вже від якоїсь кулі, від п'ять сорок п'ять і сім шістдесят два, якщо вона випущена не прямо впритул по вас. Наступне. Багато бійниць. Коли йде ваш окоп, чи ваша траншея, як правильно вказувати, так? І відсипаний ваш бруствер тут, повинно у вас бути багато бійничок з досить вузьким сектором огляду. Не потрібно робити таку бійничку, з якої ви будете прострелювати всю ширину фронту, який ви обороняєте. Краще їх зробити більше, кожних три метри приблизно, які будуть досить вузькі, але надійно прикриватимуть вас з боків. Також вартує робити бійниці, які дивляться не вперед, отут, до противника, отут ми намалюємо нашого противника, а будуть розвернуті під кутом для ведення перехресного вогню. Так і тут можна зробити бійницю, яка дивиться під кутом, щоб стріляти от в цьому секторі. Противник, який на вас буде наступати звідси, він вас просто не буде бачити через бруствер. Ви будете вести вогонь по тих, по тому противнику, який рухається десь отут. Пункт четвертий. Берма. Це ось це місце, біля стінки окопу. Ваш бруствер потрібно відсовувати хоча б на сорок, на п'ятдесят сантиметрів від стінки окопу, так, від його крутості. Для того, щоб ця земля з бруствера не обсипалась вам сюди вниз і не засмічувала тим самим дно окопу. І також її робите таку сантиметрів п'ятдесят для того, щоб в процесі обсипання самої стінки окопу, так, ваш окоп буде розширюватись, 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 і рано чи пізно він під'їде знову ж таки до вашого бруствера. Плюс на цю берму в... під час життєдіяльності у ваших окопах, в ваших траншеях можна розміщувати якусь, якісь речі під час бою і так далі. П'ятий пункт. Перекриття і лисячі нори. Ось ми маємо спочатку про лисячі нори, що це таке. Це такі ніші в одній з крутості окопів, коли, яка робиться от приблизно так, там кілька десятків сантиметрів від дна. В стінку окопу вкопується отака ніша. Вона підсилюється при своїх краях стійками, зверху теж зашивається деревом, і в ній ви можете залягти в оцю нішу під час обстрілів, особливо що стосується касетних боєприпасів, флешети, картечні снаряди, запалювальні, фосфор і так далі. Ви біжите по, по окопу, хоп, і заскочили в ту нішу. Перекриття окопу. Це місця в траншеях, які будуть е, частково перекриті, так? От таким от чином. І ви, рухаючись по траншеї, під час обстрілів зможете швиденько пересуватись від такого, від одного укриття до другого укриття. Більш безпечно. Робиться це е, з допомогою дерев'яних колод. Просто якщо вже робите таке перекриття, то робіть його нормальне. Е, товщина колод, щоб була хоча б десять-п'ятнадцять сантиметрів, зверху це все діло засипається землею і обкладається дерном. Якщо у вас росте трава, от, то зверху обклали, щоб цього не було видно. Також тут можна заховатись, замаскуватись від спостереження згори, від дронів. Наступне. Маскування від дронів в загальному на позиціях, в ваших викопаних окопах. Маскуєтесь або в таких, в таких перекриттях окопу, або в лисячих норах, або частково теж ваші траншеї можна зверху затягнути агросіткою. Таку, таке маскування практикують дуже багато людей. Воно досить швидке у спорудженні і надійно маскує вас від спостереження зверху. Так, її видно, цю сітку з дрона, якщо ви її отут натягнете, от, отак от.
Але зате вона не дає можливості побачити, чи є людина в даний момент під тією сіткою, чи, не, чи, не, чи нема там людини. Особливо це важливо в оцей зимово-весняний період, коли листя на деревах немає, от, і вас видно як на ладонь. Для того, щоб зменшити оцю сітку, щоб її менше було видно зверху з дрона, її можна зверху теж замаскувати е, тою рослинністю, яка у вас росте там. Лобода, я не знаю, в трава в посадці і так далі, листя, яке опадає з дерев. Пункт сьомий. Як уже було в відео про водовідведення, копайте стінки вашого окопу похилі, от як іде ваша траншея по довжині. От, напрямок руху, допустимо, сюди, щоб уявляли, як я малюю. То треба робити е, якісь невеличкі схили в тій траншеї, для того, щоб вода собі е, стікала з найвищої точки, і тут десь якусь відвідну траншейку в сторону викопали, углубили її для того, щоб ця вода могла стікати в ті траншейки. Потім звідти її або відрами, або, як дуже багато людей рекомендувало під відео про водовідведення, мотопомпи. Ми, до речі, купили таку мотопомпу. Працює вона досить класно, але ми купили її трохи завелику. Можна було купити меншу, там під двадцять п'ятий шланг, щось в тому роді, щоб її легко було носити одній людині і відкачувати воду. Наступне, дуже важливий момент у ваших траншеях на позиції загороджувальні, загороджувальні відсічні позиції. Виглядає це так. Йде ваш окоп, ваша траншея. От. І в певному місці ми робимо таку річ. Відводимося траншеєю в бік. І знову робимо отак, і траншея пішла собі далі. Відводимося отут такою пешкою для того, щоб розташувати отут бойову позицію, яка буде прикривати е, вас від просування противником по вашій траншеї. Це дуже актуально робити біля флангів, на стиках підрозділів між відділеннями чи між взводами, оскільки противник найчастіше б'є в стики між підрозділами, так, напрямок удару, і починає вас витискати до середини, до середини позиції. Ви відступаєте, відступаєте, і якщо у вас не буде отакої пешки, вам буде дуже важко зупинити противника. А так тут буквально одна людина зможе і закидувати гранатами противника, який тут просувається, або вогнем зі стрілецької зброї.
Дев'ятий пункт. Не вилізати, не висовувати вашу траншею, ваші бойові позиції з посадки. Якщо у вас отут ростуть дерева, позиція бойова ваша в посадці. Не потрібно стрілецькі позиції висовувати аж сюди на поле. Тут відсипають бруствер. О, отак роблять свої бойові позиції отут. Вже спереді посадки. Такого робити не потрібно. Викопайте свою траншею метра за чотири від краю посадки і просто маленькі виноски з неї зробіть, де будуть ваші бойові позиції, там метра на півтора. Все. Якщо окоп глибокий, у вас хороший, метр шістдесят, метр сімдесят, зробіть тут сходинку. От. І достатнє таке підвищення для того, щоб ви могли звідси вести вогонь. Оті дерева, які одне тут дерево буде перед вами, інше дерево, можливо, якийсь кущик невеличкий, вести вогонь вони вам не будуть заважати. Але візуально вас побачити буде дуже-дуже важко. Противнику треба буде дуже-дуже близько підійти до вашої позиції, щоб побачити, де саме тут ви є. А якщо ви траншею собі вклепали біля самого краю посадки, бруствери ваших бойових позицій винесли аж в поле, то вас видно в дрон і влітку, і взимку, і неважливо коли. Плюс, коли в полі висока лобода чи соняшник, піднятись вище ви не зможете, чи мішками, чи бруствером, неважливо тут зараз як. І будете просто дивитись в лободу. А всередині посадки ви оцю бойову позицію так зможете собі підняти мішками, зробити бруствери, гарно в півтора-в два мішки. І і цього, цих, цих підвищень, цих ваших брустверів, не буде так сильно видно з поля. А ви будете над лободою все дуже гарно бачити. І десятий пункт, обов'язковий до виконання, це ніші для боєприпасів. Якщо у вас є отакі лисячі нори, ну то ви ще тут можете щось розмістити у важкі моменти бою. Якщо у вас є перекриття е, отакого плану в окопах, то ви також отут в стінках зможете під цим накриттям щось зверху покласти. Якісь ящики, відра з боєприпасами, гранати і так далі. Якщо у вас нічого цього немає, то ви мусите бодай якісь невеличкі Невеличкі отакі сховища в стінках вашої траншеї поробити, для того, щоб тут покласти якесь відро з боєприпасами і так далі. Дуже е, класно так робити, вкопувати безпосередньо цілий ящик у стінку окопу. Вкопали туди ящик, він закритий, коли треба, ви його відкрили, взяли, що вам потрібно, боєприпаси тут е, забезпечені, захищені від обстрілів, від запалювальних елементів і так далі. Ось такі коротенькі десять пунктів, які варто взяти до уваги при облаштуванні ваших бойових позицій, зокрема, що стосується ваших траншей, окопів для стрільби і ходів сполучень. Всім дякую за увагу. Анонсую коротенько, наступні відео обов'язково буде про лисячі нори, тому що дуже-дуже люди часто про це записують, запитують про перекриття окопу і про маскування від, від спостереження зверху, від дронів і так далі. Всім дякую за увагу. Слава Україні!